Я не слышал разрыва, я не видел той вспышки, точно в пропасть с обрыва, и ни дна, ни покрышки. И во всем этом мире до конца его дней ни петлички, ни лычки с гимнастерки моей.
Обід давайте це ж.
Я вже дала.
Чого ти поперла з утра так і в обід?
Ні, оце тільки що я дала. Да, а ввечері навідаєшся.
Добре, хорошо. Поїдь, провідаєш свого хазяїна.
Да, передавай привіт йому.
Спасибо.
От мене тож теж друг мого чоловіка.
Я бистренько не почув.
Ага.
Тепер почув. Усе буде в порядку, не клопочися.
Да, було, тепер вже самі все робили жінки, не було ж чоловіків тут на війні. І було важко дуже робити тоді. І босий, голий ходив, не було що вдіватися дуже. Позастужувались, а тепер ноги болять. Ходити нельзя.
От уже в цьому фільмі, мені здається, так дуже яскраво прозвучала ваша головна тема ваших фільмів – людська доля. От цікаво, да, от кінокадр якого 36-го року, і от людина вже на схилі літ.
36.
От як взагалі прийшла оця ідея цього фільму?
Ну, ідея цього фільму прийшла не мені, це Лілія Огієнко. Вона ж тепер Олів'є десь в Парижі живе.
Угу.
Це вона з Марком Болоцьким знайшла цей фільм у «Білих стовбах». Фільм був знятий в Москві, да.
Це аж в Москві, про українське село, українське весілля.
Перед війною був знятий фільм для виставки в Парижі, міжнародної виставки, про свадьбу треба було.
Виставки в Канаді. Угу.
Ну і, звичайно, що, по-перше, ж красиві були. По-друге, треба, щоб були і вона красива, і передовики ж були. І він, і от знайшли отаку пару.
Ну, знімали не в один прийом, звичайно, як тоді все знімалося, бо обладнання було ж важке.
Угу.
Вот. А тут почалося, поки його відтиражували, навіть не встигли відтиражувати, почалася війна і не до того, як кажуть, було.
Війна.
А потім оце Ліля знайшла цей фільм разом з Марком. Вона приїхала, написала заявку на сценарій, значить, навіть якісь прикидки на сценарій прикинула. Директором був Вітя Деркач, а відомий вам Леонід Петрович Мужук був головним редактором. Якраз директор був у відпустці, і Мужук прийняв цей сценарій. Що з ним потім робили на всіх колегіях? Як можна таке було прийняти? Як можна було таке прийняти? Ну, коротше, рискнув я, поїхав туди. І, ну, приїхав, ну, нормальна собі тітка, нормальна собі історія. Це історія моєї мами, моїх сусідок, розумієте?
От, да, така, да, типова.
Тут же ново, через що всі фільми про себе треба знімати.
Да, так, так.
Вот. І тут нового, як кажуть, нічого немає. Ну, єдине, що вона, да, ні, угу.
Угу. Да, так, не вміє людина висловлювати, так.
І не балакає. А що їй радіть, як нема чому радіть, отаке життя прожити, розумієте? І я вже з тим і вирішив, що я буду їхати додому і ніякого кіна не буде. Я питаю Меланію Антипівну, а ви чоловіка, а де чоловік загинув? Вона каже, десь під Ржевом. Ну і перше, що стукнуло, я убит під Ржевом,
Це поезія, так.
в безымянном болоті. Питаю, а ви там були? Вона каже, ні. Я кажу, їдем. Як? Їдем. Да ти що, синок, за що? За 9 рублів колгоспної пенсії. Я кажу, за государство не повеземо. І, в общем, і оце вона починає збирати чемодан.
І це вона з чемоданчиком там.
Ми в той же день почали влаштувати лахи. І їдемо туди. А це ж якраз було перед 9 травня. І якраз, ну, все обійшлось благополучно.
Ну от як режисер, як творча група, да, організовує цю історію. Це не просто так. І, до речі, цікаво організована ще одна історія. Мабуть, один з найсповідальніших ваших фільмів, він так і називається «Дім, рідна земля». І починається він «Я давно не був дома». І ще там я в одному із інтерв'ю читала, коли ви говорили, що коли мені нарешті дали можливість зняти фільм про своє село. Чому нарешті? Що, не давали?
Ні, справа навіть не в тім, от не можна так сказати, ви розумієте, коли сьогодні бувші парторги, секретарі райкомів жаліються на те, що ой, мені совєтська власть испортила жизнь.
Ні, я не про тому, що радянська влада, просто, може, організаційно не виходило. Я про це.
Ні, не тільки організаційно, там було, все ж таки був інший час. Почалося все оце «Дім, рідна земля», почалося ще в мої студентські роки.
Якраз було 50-річчя СРСР, ішла по всіх центральних телебаченнях і по всіх, бо інших вже не було телебачень тоді. Ішла летопись полувека, знамениті 50 серій про 50 років радянської влади.
Угу.
Ну і ми ж теж подивилися цей фільм, питає Кармен, ну а як, чи що, де, які питання, в кого і тому подібне. Ну і так случайно я підвернувся під руку, а ти о чому би хотів би зняти фільм? От 50-летию советской власти. Я говорю, я би поїхав у своє село з апаратурою, з камерою і знімав би 50 років про своє село. І ото була б летопись полувека.
Літопись.
Не там, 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 там трошки. А ото була б летопись полувека. Ну, посміялись, Кармен обняв, каже, хороша ідея. І оця штука мені запала. Я після першого курсу поїхав на Новосибірську студію на практику, після другого на Хабаровську. Третій і четвертий курс я повністю провів на Магаданському кореспондентському пункті, так що я Колиму пройшов за 1,5 роки всю вдовж і впоперек, і у мене була територія від бухти Провидіння до Японії, до Владивостока. Я був ще пацан. От, і коли я написав сценарій, він називався «Талан», той сценарій. На студії сприйняли його, нормально сприйняли, все запустили. Хто тоді був директор? По-моєму, Вітя Шкурін. Да, по-моєму, Вітя Шкурін.
Це 91-й рік.
Та, десь так. Я ж у їхню трудову заглядувати не буду.
Просто, може, нагадається це якось.
І начебто запустили, а в Держкіно тут, на Франка 19, коли мене позвали на обговорення сценарію, сказали, щось куркульським духом пахне у вас, Олександр Іванович. І з того моменту мене не пускали в село. Навіть знімати елементарний сюжет для кіножурналу на завод, будь ласка, в авіацію, будь ласка, там, на істребителях, будь ласка, куди попало, що попало, тільки не про село. Навіть в загранку почали випускати, а в село не випускали.
А тому, що ви відчували його, як ніхто інший, можливо.
Бо от у селі якраз я і розказував про ті речі, котрі я як селянин, я ж від цього ж нікуди не дінешся.
Да, відчували і знали. І...
Колись ще у Жуля Ренара, французького письменника 1800 якогось там року, Я прочитав в записниках таку фразу: «Я син і внук селянина, і на моєму корінні ще осталася земля». Від цього ж ти нікуди не дінешся. Якщо ти був селянин, да, якщо ти був селянин, так і буде.
Так, це пуповина, це пуповина.
І тому її бачиш цю зовсім інакшу історію.
І цей фільм у вас вийшов, такі філософські роздуми про долю взагалі селянства. Не просто про конкретне село, це як приклад, а взагалі про долю, таке узагальнення було.
Ну, така не може.
Взагалі долю селянства, яке, на жаль, сьогодні у нас взагалі викинуто з життя, мені так здається. Не тільки матеріально, але насамперед духовно.
Так, так.
От, і давайте зараз надамо слово все-таки кіно і покажемо фрагменти. «Дім, рідна земля». Єдине хочу сказати, що й технічна якість трошки не така, як потрібно, тому що багато було всіляких перегонів, але я думаю, що головне ви зрозумієте і відчуєте.
Та й стала співати. Боже ти мій, як тільки красиво моя мама співала. Де б я не був, звідки б не вертав додому, завжди, досі не розумію, як вона взнавала, коли я приїду. Стояла біля хвірточки, схрестивши руки на груди, моя мати, і чекала мене. Руки великі, мозолясті, покручені важкою селянською роботою. Очі завжди печальні. Тільки не плутайте тракториста з селянином. Думаєте, багато в жердові лишилося дядьків, що вміють виклепати косу? Господарем бути важко, тому й влаштовує всіх оренда.
Частково. Це, я вважаю, полуміра.
Полуміра.
Полуміра. Полуміра. В деякі, ну, ви ж самі бачите, що люди. Що таке оренда?
Да на що?
Це вже так, або віддай землю, або забери.
Або забери, правильно.
А як воно не туди, не сюди, так воно таке.
Що?
От є 10% людей, які швидко розібрались в ситуації, Працюють зараз, у них чудово виходить. Є процентів 30 людей, які научаться цьому, а є процентів 30, яких раніше слабенько получалось, і зараз буде слабенько получатися. А остальні ні, раніше в них толку не було, то раніше їх хоч годували, і зараз у них толку не буде.
Давай скорей, Вася, йди!
Ти Процика гукає, б його мать. Трактора розбирають, чого?
Ти не матюкайся, бо тоді будуть показувати на батюшку.
Отут посади його. Петра Якович, сюди йди! Быстренько! Давай!
Мільйонів наших людей заклопотаність он шматок м'яса з'їсти, нормально, смачного такого десь пробувала тут в селі вирощене. Заклопотаність чи ні?
Ну, з усякої дрібниці.
Заклопотаність. А таких дрібниць, таких маленьких, їх же, ну, буквально вал, ком велетенський.
Так, але з цієї дрібниці складається оте життя.
Так все вірно, ну, а ці дрібниці це наслідок чого?
Ну от і та заклопотаність, про яку ти говориш. Оце результат, знову ж таки. Розумієш, як би ми не хотіли відірватися від цього нашого побуту і там десь жити у духовності, так? Ми не можемо цього зробити. Все-таки, от як не крути, ми повертаємося до того, що побут визначає життя.
А побут, сознання, <laughs> битіє.
Це те, про що говорив Рабле, що всім у світі керує шлунок, гастро. А народ, що можна сказати про народ? Який був, такий він і залишається.